Вітання усім! Сьогодні я готувала десерт з манки. Дуже бюджетний, але дуже і дуже смачний. Посудину наливаємо соку або навіть компот можна зварений з якихось ягід чи фруктів. Я додала ще цукру, у мене сік вишневий. Трохи додала до нього води, цукру і манку всипаємо. І ставимо на вогонь весь час помішуючи. З моменту закипання варимо хвилини 3. І бачимо, що наша маса густіє. Ось коли вона вже загусла, дивимося, ось така вона вже буде. Треба вогонь виключати і відставити, щоб добре остила ця маса до кімнатної температури. Потім переливаємо у високу посудину, тому що будемо збивати міксером. І збиваємо міксером десь хвилин, напевно, 5 я збивала, аж до білого кольору, такого світлого кольору. Маса стає пишною, такою густою, гарною. Ось бачите, нагадує якийсь крем. Все. Ось і наш десерт готовий, але ще не до вживання. Беремо стаканчики чи іншу яку посуду, наливаємо туди нашу збиту масу. У мене вийшло 3 таких стаканчики. Зверху можна прикрасити шоколадом натертим, чи якимись ягодами, чи варенням. Я посипала какао. І ставимо наш десерт у холодильник на кілька годин. Ну, мінімум на 2-3 години. Ось він вже у мене, я витягла з холодильника і пробую. Бачите, який гарний застив, такий, ну, просто неймовірно смачний. Готуйте своїм діточкам, вони будуть дуже раді. Тут продукти, я думаю, в кожного є, якийсь компот зварити можна, додати цукру і от манки збити, і вже і для дітей десерт. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!